Як навчитися говорити «ні»? Це дуже поширений запит останнім часом. Людина не може відмовити комусь, коли їй реально не хочеться кудись йти, але вона йде. Для того, щоб не образити чи ще чомусь. Але тут головне запитати себе, а собі, як часто ви говорите «ні»? Наприклад, людина вирішила займатися фітнесом, але чомусь їй хочеться поспати або поїсти щось замість того, щоб тренуватися. Вона не йде займатися фітнесом. Вона не може сказати «ні» своїм минулим звичкам, своєму минулому способу життя. І, відповідно, як же тоді вона може сказати «ні» іншій людині, якщо дуже важко сказати «ні» навіть собі? Тож, як вправу, можна виписати для себе, в яких контекстах, де саме ви не можете сказати собі «ні». Це може бути навіть щось там типу переїдання, це може бути ще там щось щодо дисципліни. Але зрозумівши це і навчившися казати «ні» собі в певних ситуаціях, стане легше і відмовляти іншим. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого про психологію. До зустрічі!